Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім вам про ще одну книжечку, яка мені дуже сподобалася. Цього разу це книга від українського автора, автор Саша Буль, книга називається «Плющ». За жанром це постапокаліпсис, події якого відбуваються на теренах колишньої України. Постапокаліпсис – це один з моїх улюблених жанрів. Я не люблю антиутопії, чомусь вони мене завжди дуже пригнічують і мені не подобається читати антиутопії. На противагу того, постапокаліпсис чомусь мене не пригнічує і мені подобається цей жанр, і завжди залюбки його читаю. І в мене на каналі навіть є відео, де я розповідала дві частини про жанр постапокаліпсис і які книги написані в цьому жанрі. Десь тут я залишу посилання, якщо не бачили, переходьте, подивіться. То відео стареньке, але я думаю, тим, хто не бачив, може бути все одно цікавим. Кілька слів про видання, а тоді вже перейду до самого сюжету, до самої книги. Це перевидання. Вперше ця книга виходила, якщо не помиляюся, в дві тисячі двадцять першому році у видавництві «Люта справа», і у неї була інша обкладинка. Я знайду десь тут вам поставлю, як вона виглядала. Це перевидання вже від видавництва триста тридцять три, це відносно молоде видавництво, яке було засноване засновниками видавництва ю ей Comics. Обкладинка цього разу виглядає ось такою мальованою в такому коміксному стилі. Ззаду ось так виглядає книга. Вона здається таким товстунцем, але насправді в ній п'ятсот двадцять сторінок і е, великий шрифт, і часто трапляються отакі ось пропуски перед наступним розділом. Тобто, ну, якщо б її зробили меншим шрифтом і без цих пропусків, то вона була б десь в половину тонша, мабуть. Але виглядає таким товстунцем. До речі, не дивлячись на це, вона дуже зручно розкривається. Ось. І при цьому корінець залишається цілим, не заламується, не ламається, з ним все добре. Так ось, про обкладинку: вона намальована в такому коміксному стилі, і це не випадково, тому що видавництво, окрім перевидання цієї книги, також розпочало видавати серію коміксів по цьому всесвіту. У мене є випуск перший, називається «Плющ за стіною». І події тут також відбуваються в цьому самому всесвіті, але вже інші персонажі, не ті, які в книзі. Зараз буквально пару розворотів вам покажу, щоб ви бачили, як воно приблизно виглядає. Я прочитала вже е, цей комікс. Е, цікаво, але, як на мене, дуже-дуже мало в першому випуску. Там буквально три сцени описуються і дуже швидко він закінчився. Тому я не впевнена, чи буду я збирати комікс. Ось, а книгу я прочитала, і вона мені дуже сподобалася. Так от, чому це постапокаліпсис, що сталося з Україною в цьому світі? А, сталося, власне, те, що і в нашому житті сталася пандемія коронавірусу. А, і, до речі, Саша Буль написав цю книгу якраз на початку пандемії.
І навіть якось так моторошно стає від того, наскільки він деякі моменти спрогнозував, передбачив. Так ось в цьому світі все пішло по ще гіршому сценарію. Дуже багато людей вимерло від цієї пандемії коронавірусу, майже не залишилося лікарів. Світова економіка впала, в тому числі і економіка України, Євросоюз розвалився, почалися якісь військові конфлікти локальні. На Сході незаконні воєнні угрупування вирішили вийти за межі своєї території і пішли в бік Росії. Росіянцям це не дуже сподобалося, вони їх почали бомбити, і не лише їх, а взагалі українців. Західні країни подивилися на це все. Ще перед цим вони закрили кордони, тобто нікого не випускали з України і не впускали в Україну, зробили таку ось резервацію, так би мовити. Ну а потім подивилися, що зі східного боку українці намагалися вийти за територію України і вирішили, що найкращий спосіб буде ізолювати Україну і побудувати велику стіну вздовж всього кордону. Тому, власне, і комікс називається «За стіною», тому що Україна огороджена великою стіною. І тут я хотіла би зачитати вам уривочок, як автор описує цю стіну. Сірою змією потягнулася вздовж кордону, повторюючи вигини річок та гірських хребтів, важка фортифікована споруда. Стіна, що висотою своєю затьмарювала велику китайську, а довжиною сягала майже її половини. Стіна, що перетворила країну в центрі Європи у резервацію, чи скоріше концентраційний табір. Вийти за межі цієї стіни було неможливо, якщо хтось намагався перелізти через неї. Навіть якщо хтось наближався до неї, тих розстрілювали, і якщо всередині країни відбувався якийсь бунт або якісь заворушення, то країну знову бомбардували з-за кордону. Не описується, хто це робив, чи Росія, чи інші країни, просто описується, що таким чином намагалися стримувати бунти. І весь час за, за цієї стіни, за Україною спостерігають якісь спостерігачі, наглядачі і спостерігають, щоб через цю стіну не перелізли. Далі події відбуваються вже, ну не далі, а вірніше починаються події через понад тридцять років від того моменту, коли була побудована ця стіна. Вже багато, ну, нове покоління, багато дітей народилося в цій, в межах цієї резервації, які ніколи не були за межами стіни, які ніколи не бачили того світу, який був перед тим. Також на цій території повністю заглушили весь зв'язок, тобто немає ні телефонного зв'язку, ні інтернету, ні радіозв'язку, взагалі ніякого. І люди, які живуть от всередині стіни на території України, вони не знають, що відбувається за стіною, чи там ще існує світ, в якому вигляді він існує, чи він теж пережив постапокаліпсис, чи він вижив і живе так, як до пандемії коронавірусу, тобто там собі літають літаки, їздять машини, люди відпочивають, у них там телефони, айфони і так далі. Ті, хто живуть у, на території колишньої країни, не знають, що там відбувається. Що ж до устрою, то на території західних і частини центральних областей була сформована Західна конфедерація, або коротко закон, і з кількома великими містами. <clears throat> Люди, які живуть в містах, вони мають документи, вони можуть переміщатися між різними містами цього закону, цієї конфедерації. Люди, які живуть за межами міст, не мають жодних документів і на територію міст можуть потрапляти лише в час, коли відбуваються ярмарки. Тобто вони привозять свій якийсь крам, якийсь товар, одяг, їжу, тварин, коней, все що завгодно, зброю, сідла, зброю. Все, що мають, чим торгують, все привозять на ярмарок. І ось головні герої в першій частині, це батько і його прийомний син, вони їдуть в таке місто на ярмарок для того, щоб продавати коней. Вони коноводи, вирощують коней і доглядають за ними, і потім продають. І також роблять зброю для коней. І ось вони їдуть в цей, на цей ярмарок у місто по територіях цих таких закинутих, і потім після ярмар... там на ярмарку їхні події показують, і після того, як вони прямують потім додому. Це, власне, перша частина книги. Загалом в книзі три частини. І тут я хотіла би також зачитати вам невеличкий уривочок, як через, з точки зору цього хлопця прийомного, йому десь шістнадцять-сімнадцять років, я не пам'ятаю достеменно скільки саме, от, як він бачить цей світ. Він вже народився тут за стіною, він ніколи не бачив попереднього світу, і як він бачить от все, що залишилося, будівлі, якісь автівки, якісь електроопори, все, що залишилося від старого світу. На півдні за рікою визирали іржаві скелети електроопор. З широко розкинутих металевих рук ліанами звисали залишки дротів. На покручених часом та вітрами балках гніздились лелеки. Вишикувавшись в ряд, металеві титани наче вказували дорогу до сірих забутих руїн, що колись були містом. Ці німі меморіали старого світу викликали у хлопця якийсь щемливий інтерес. Буваючи там, він всотував кожною клітиною свого тіла історії, що випромінювали облуплені стіни. Він звертав увагу на кожну дрібничку, що вціліла, намагався уявити її призначення. Він примружував очі, чимдуж напружував уяву і залюднював місця, що колись були вулицями, а тепер перетворились на гирла річок або ж нагадували дно каньйону із багатоповерхівками замість скель. Він спускався у залишені вибухами вирви, де тепер проростали сотні червоних маків. Ризикуючи життям, підіймався на дахи ветхих бетонних велетів, що їх стіни колись були для людей домівками, а тепер стали надгробними плитами. Він уважно розглядав пожовклі відполіровані до блиску кістки тих, кого відмовився приймати новий світ.
Наче повертаючи час назад, хлопець перетворював лахміття, лахміття, що вкривали людські рештки, в елементи одягу, намагався вгадати імена та професії небіжчиків, подорожував у часі на свій дивний манір. Друга частина дуже нагадує вестерн. Там один з цих двох буде подорожувати країною, розшукуючи злодіїв, які вкрали їхню кобилу. Це улюблена кобила цього хлопця, і він будь-що хоче її знайти. І дуже описуються ці події, дуже нагадували мені вестерн, тому що і пересуваються на конях, і в капелюхах, і зброя там, рушниці усіх, і безлюдні дороги. І коли бачать когось на дорозі, якогось е, путівника, то завжди з підозрою ставляться до нього, а хто це такий, чи можна йому довіряти, а чи не можна. І загалом дуже багато розбійників, дуже багато злодіїв, дуже багато мародерів, які просто в дорозі можуть тебе зарізати, вбити, застрелити, навіть зарізати, поки ти спиш. І я от незадовго до того, як почала читати цю книжку, десь за два тижні, дивилася до того серіал «Первісна Америка». І потім, читаючи цю книгу, я от відчуваю, що я якісь такі знайомі вайби ловлю. Не могла спочатку зрозуміти, звідки от таке, таке відчуття знайомого. І тоді я зрозуміла, що це саме з того серіалу, тому що там теж, відповідно, ну тут немає індіанців, але там теж якісь розбійники, ці коні, капелюхи, зброя, небезпека, перестрілки і так далі. Тому друга частина цієї книги дуже подібна на вестерн. В третій частині вже розповідається про війну. Тут також починається війна і з Народною Республікою, як я сказала, на Заході і в центрі закон, Західна Конфедерація, а в східних областях там Народна Республіка. А, а також ще одна частинка, це я собі так приблизно уявляла, що це десь Полтавщина, можливо, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, можливо, ні, ну от осередок десь Полтавщини, я так собі думаю. Там е, збираються послідовники секти, малахіянці, які йдуть за так, таким собі Малахієм, якого вони вважають святим, ну, а він їх, відповідно, просто дурить. Але дуже-дуже багато людей слідували за ним, вірили в краще майбутнє, що він може їх привести до цього кращого майбутнього. Оскільки автор сам ветеран, він був в АТО і потім під час повномасштабного вторгнення також долучився до війська українського, то в третій частині він досить детально, я думаю, і на основі в тому числі і власного досвіду, описує, як відбувається ця війна між Західною конфедерацією і цією Народною Республікою. Отож, мені дуже сподобалось, як написана ця книга, сподобався сюжет, стиль автора, персонажі всі такі об'ємні, навіть не скажеш, що там якийсь плаский, картонний. Кожного персонажа, якого автор описує, він як якась особистість, має якусь характеристику. Цікавий, принаймні мені кожен персонаж був цікавий, цікаві діалоги, не якісь там пласкі, не якісь там нереальні, вони дійсно реальні. Є тут навіть трішечки гумору. Також тут розповідається про професію бокорашів, які це плотогони, які дерево спускали річкою вниз. І зараз, наскільки я зрозуміла, вже так не роблять, але буквально ще, не знаю, півстоліття, може, назад, ну, може, ну, сто років назад точно так робили, тому що не було іншого способу цей ліс спустити, дерева ці зрубані. І це була дуже-дуже така небезпечна робота, тому що потрібно було керувати цими плотами з цих дерев, вести їх через річку, через гірські пороги, через каміння, можна було випасти в слизьке дерево, можна було підсковзнутися, впасти або просто випасти з цього човна, можна було потонути, можна було розбитися об скелі. Це була дуже небезпечна робота, і виконували її лише майстри, які могли от зверху, з гір спустити це дерево вниз до спокійних вод, до Дністра. Ну, мені було цікаво почитати. І от, власне, частинка з гумором пов'язана саме з ними, там, де вони за багаттям, за вечерею травлять різні байки, і <laughs> такі дуже смішні. Маю зауважити, що в книзі є нецензурна лексика, є матюча, але, як на мене, то воно там природньо виглядає, так як деякі люди спілкуються в житті, тут вони теж так спілкуються. Я би не сказала, що воно там якось недоречно вживається. Але якщо ви дуже чутливі до цього, то майте на увазі, що тут є нецензурна лексика. Щодо недоліків, то маю зазначити, що в моєму примірнику книги, я не знаю, чи у всіх так, чи лише в мене, бо в мене немає у кого спитати, у кого ще є така книга. У мене трапився брак, у мене п'ятий розділ другої частини повторився двічі, тобто текст повторюється слово в слово в п'ятому розділі і в сьомому розділі. А, ну, якщо він просто повторюється, то не страшно, але я переживала, що, можливо, частину сьомий розділ загубився і замість нього п'ятий надрукували, і я частину тексту втратила. Не знаю, так це чи не так. За змістом ніби не, не скажеш, що я щось пропустила, а, але все може бути. Сподіваюся, що це просто повтор і нічого я не втратила, не пропустила, але ось такий ось брак тут присутній. Ну і загальні враження, повторюсь, книга мені дуже сподобалася. Чим далі я її читала, тим цікавіше мені ставало. Мені дуже сподобалося, що просто неможливо було передбачити, що буде далі, тому що автор постійно дивував мене неочікуваними поворотами сюжету, і це ще більше і більше підігрівало мою цікавість, інтригу, що ж там буде далі, чи знайде він там ту свою кобилу, чи не знайде, чи він хоч виживе в цьому світі, в цій дорозі, чи ні. Ось, тому що неодноразово він був в таких дуже важких ситуаціях при смерті.
Ну, одним словом, така от інтрига, саспенс. Дуже цікаво було читати, тому я вам також дуже рекомендую звернути увагу на цю книгу, підтримати українського автора, підтримати українського видавця. І якщо ви любите постапокаліпсис, то тим більше. Ну, хіба що якщо ви дуже чутливі і вам важко або ви не можете читати про Україну в такому стані, от, ну, ви самі, самі розумієте, що постапокаліпсис – це постапокаліпсис, там хорошого нічого не може бути. От, тож, якщо ви не хочете читати таку дуже песимістичну картину, то тоді вам рекомендую не брати цю книгу. А загалом, якщо ви любите постапокаліпсис, то обов'язково прочитайте. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте, будь ласка, мій канал лайком, коментарем, донатом. В описі під відео є посилання, куди можна задонатити. Я дякую вам за увагу, дякую, що ви подивилися це відео. Якщо раптом хтось з вас читав цю книгу, обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Також пишіть в коментарях, чи цікаво вам було би її прочитати, чи зацікавила вас ця книга. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!